Друзі, привіт! Я Саша, вітаю вас на каналі про в'язання. <laughs> Незвичне місце для привітання в мене сьогодні, але вдома просто така сірість і темрява, що неможливо майже нічого знімати. Вийшла я сьогодні прогуляти, щоб зняти шапку, зняти мітенки, які я в'язала минулого тижня, і захотіла з вами привітатися таким чином, тому що <laughs> останнім часом ви бачите мене як дві руки на сірому фоні. От, сподіваюся, що цей тижневий влог станеться. Якщо ви це бачите, <laughs> то все нормально, я його зняла. Сьогодні понеділок, планую працювати над кардиганом, дов'язати шкарпетки, які тягнуться вже, я не знаю, який тиждень. Мені соромно, треба їх доробити. Ще є одне замовлення, тому робота є в мене. Сподіваюся, що буде настрій це знімати, щоб з вами поділитись. Сьогодні дев'яте грудня, але <laughs> ну прям тепло. Я тільки що знімала шапку та мітенки. Мітенки залишила, тому що ну, на руках ще більш-менш, а в шапці мені прям спекотно. <laughs> Я не знаю, буде в нас така погода, щоб ту шапку носити. Мені щось останнім часом завжди жарко, я от розстібнута, нічого на шию не вдягаю, тому що, ну, не знаю, мені тепло завжди. Дякую вам за добрі слова, які ви мені пишете. Дякую за те, що дочекались <laughs> мого повернення після тритижневого прогула на Ютубі. Трошки повернулось <laughs> бажання в'язати і знімати. Сподіваюсь, тиждень вийде більш-менш цікавим. Бажаю приємного перегляду. Покажу, на якому етапі кардиган. Я не знаю, чи є сенс кожен раз нагадувати, що і з чого я в'яжу. <laughs> З одного боку, це вже тягнеться не перший тиждень, а з іншого, ну ви ж не маєте пам'ятати все, тому я дуже швиденько нагадаю, я в'яжу Єва кардиган за описом PetiteKnit, в'яжу з двох пряж. Одна з них Fluffy називається, це Меринос СПА, такий шнурочок, а інша це кід мохер на поліаміді. І я вже на такому етапі, де почала резинку понизу. Основне полотно я в'язала на спицях три сімдесят п'ять, резинка на три двадцять п'ять. Буде він недовгий, я так собі наміряла, сподіваюся, що все розрахувала вірно, щоб він був до середини карманів на джинсах. Ось так. Я не знаю, <laughs> я не знаю, як вас зорієнтувати саме по довжині. Ну, коротше, от до карманів більш-менш. Тобто не дуже довгий. Мені треба зв'язати резинки рядів тридцять чи тридцять чотири, навіть десь так. Ну, тут два на два резинка. Потім я зроблю обробку для того, щоб нормально все сіло і подивитись, як буде рукав. Ну, мені здається, так логічніше. Хоча завжди за описом спочатку в'яжуться рукави, потім робиться обробка горловини, але я не знаю, на мене, як на мене, це нелогічно, тому що коли, ну, тут не так, це буде явно, тут просто обв'язка, а коли в нас робиться е, горловина, наприклад, на светрі, то рукав він підскакує і, е, я не знаю, я завжди <laughs> намагаюся, якщо не забуваю і це виходить, то робити спочатку обробку горловини або, ну, як тут, зробити планку. Ще я згадала, що ха-ха, буде планка і треба гудзики. Ненавиджу я це, вибирати гудзики, це треба їхати, брати з собою чи зразок, чи шматок пряжі, щоб підібрати. Не знаю, не хочеться, <laughs> не хочеться це робити, але буде треба. Так, от, на такому етапі, тому в'яжу резинку. Сподіваюся, що швиденько це завершу і шкарпетки покажу. Вони не просунулись з останнього разу, але маю показати, ну, щоб ви розуміли, що відбувається. В'яжу шкарпетки, Alize Superwash, лицьова гладь. От на такому етапі мені треба зв'язати мисок, розмір буде тридцять шість, невеличкий. Дуже сподіваюся, що завершу на цьому тижні, тому що треба їх вже скоро віддавати. Це буде подарунок для колеги моєї куми на Новий рік, тому треба їх доробити швиденько. Ось такі в мене плани. Мені дуже <laughs> хочеться, звісно, дов'язувати пошвидше кардиган, але і шкарпетки теж треба робити. От, ну, сподіваюся, що на цьому тижні мені вистачить на все і часу, і наснаги. Хоча тиждень такий собі планується, сьогодні вже вівторок. От зараз в мене є пару годинок попрацювати, потім я їду до подруги, <laughs> і все, вечір вже буде зайнятий. От, а в четвер в мене знов квест «Візьми талон на практичний іспит». Це займає багато часу та нервів, тому сподіваюся, що <laughs> мені вийде щось пов'язати і буде що вам показати до п'ятниці.
Субота. Не вийшло в мене раніше підключитись і щось вам показати, тому що два просто мерзенні <laughs> дні в мене було. Не хочеться дуже жалітись. Таке. Особливо вчора. Я вчора здавала черговий раз практичний іспит з водіння, черговий раз його не здала. І не те, щоб іспит мене дуже засмутив, а, скажімо так, іспит був останньою такою крапелькою поганого. <laughs> І тому настрій в мене просто жахливий вчора був, і день складний, і вечір, коротше кажучи, я думала навіть, що не буду нічого сьогодні знімати, і хай цей влог <laughs> кане в літу, але новий день, сьогодні сонце. Мені все ж таки є що вам показати і розповісти, тому трошки пожалілась і давайте до в'язання. Кардиган. Кардиган в мене на ось такому етапі. Я дов'язала повністю тіло, закрила резинку, італійське закриття, наче непогано. Воно зараз трошки так стягнуто, але я знаю, що після В Т О буде все гаразд. З такої пряжі я вже в'язала, я нагадаю, в мене є светр з такого самого складу, мікс мериноса цього та кідмохеру. Так, і в мене вже тут навіть рукав народжується, більшу частину його я зв'язала, ще трошки лицевої гладі і буду робити теж резинку. Тому, тому сподіваюся, що в цьому році я цей процес завершу, наче ще багато, але рукав, ну, досить швиденько в мене в'яжеться. Просто я ж кажу, два дні я майже нічого не робила через, через настрій. Ось таке. Це показала. Далі в мене, хоч невеличка, але все ж таки готова робота. Доробила я шкарпетки, тридцять шостий розмір. Це блокатори тридцять п'ять тридцять сім, ну, але я в'язала на тридцять шостий. Хоча, ви знаєте, оце прям до міліметру вимірювання розмірів на в'язаних шкарпетках, це таке собі, все ж таки десь плюс-мінус один розмір туди-сюди, воно, ну, це допустимо Вони все ж таки трошки тягнуться. Так, дуже мені все подобається, непогано вийшло. Вони майже-майже в мене досохли. От зараз ще трошки полежать і буду їх вже пакувати з іншими парами. Я думаю, що на наступному тижні я вам вставлю і пакування. Можливо, комусь буде корисно, як я це роблю. І наступний мій процес, він ще ось <laughs> у такому вигляді. Це моток і спиці. Дуже класний колір. Зараз покажу його номер сімдесят шість сімдесят вісім. Алізе. Будуть шкарпетки для військового. Це, <laughs> це в мене таке замовлення, не замовлення. До мене звернулася дівчина, яка замовляла у мене шкарпетки для себе і попросила для свого чоловіка військового, але, звісно, це буде безкоштовно, тому що, ну, і так я в'яжу <laughs> військовим, просто зараз нічого в наявності немає. Це все щодо в'язання. Ще хочу вам, знаєте, що розповісти про серіал. Тільки сьогодні його додивилась, я так розтягувала задоволення, тому що серіал досить цікавий і, ну, для мене незвичний. Зараз ставлю вам його постер, він називається «Особистість». Це турецький детективний серіал. Незвичний чому? Тому що я перший раз дивилась таке сучасне турецьке кіно, і воно для мене дуже відрізняється і за зйомками, і за сценарієм, я не знаю, постановка кадрів там якась інша, не як у, не як у американців, німців, скандинавів, ну те, що я дивлюсь зазвичай. Тому було от, ну, таке відчуття <laughs> незвичності. Але дуже класний серіал. Він мене зацікавив тим, що в нього рейтинг на I M D B дев'ять. Це прям дуже багато. <laughs> І турецький серіал. Це прям дуже багато, і мені було цікаво, чому, чому такий високий рейтинг. Дуже цікава історія, детективна. Я відгук залишила на своїй сторінці. До речі, я ніколи не кажу про це. В мене є інстаграм, який я веду зараз виключно в сторіс. Ем, от зараз буде його скрін, і залишу посилання, хоча воно, мені здається, прикріплене до каналу, ви можете знайти його. В сторіс я там є, саму стрічку зараз я не веду спочатку повномасштабної. Так от, в мене є закріплені актуальні рекомендації, фільми і серіали. Фільмів мало, серіалів побільше. От, і там я залишаю відгуки про все, що я дивлюсь, ну, майже про все. Чому буде цікаво подивитись вам? Досить багато в'язання, багато і в'язаних виробів, і, і головний герой навіть з'являється кілька разів зі спицями. Тому, якщо полюбляєте детективи, він такий не квапливий, я б сказала, але дуже логічне, як на мене, завершення. Тобто спочатку важкувато в'їхати у історію, тому що багато, багато діючих осіб. Спочатку трошки важкувато зрозуміти мотиви головного героя, але потім все збирається як пазл от в таку картинку. І дуже-дуже класний тут фінал. Він логічний, він цікавий і Ну, я не знаю, <laughs> я в захваті, я залишилась в захваті від цього серіалу. Відкрила для себе якийсь новий такий <laughs> щабель з серіаломанії, тому що, ну, я ж кажу, як турки знімають, це для мене щось нове зовсім. Тому залишаю вам цю рекомендацію, можливо, ви захочете щось таке подивитись. От, і на цьому, мабуть, все. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Знов в мене дуже <laughs> коротке вийшло відео, але все ж таки воно буде, тому заздалегідь вам дякую за лайки та коментарі. Сподіваюсь, у вас все гаразд. Бережіть, будь ласка, себе та своїх близьких. Відволікайтесь, розважайтесь, якщо вам сумно, якось намагайтесь, я не знаю, змінити діяльність, вийти, пройтись, тому що, окрім наших особистих проблем, ще є дійсність, в якій ми живемо, і, на жаль, вона не райдужна для нашої країни. Але, <laughs> щоб не завершувати на сумній ноті, всі чорні смуги колись закінчуються, і ця теж. Тому все буде добре. Дякую, що ви зі мною, і до нових зустрічей. Бувайте!